Віночки і подарунки на згадку про перемогу. Учні школи дружніми оплесками вітали переможців, а учасники вокального гуртка «Театр пісні Форте» під керівництвом Марини Шрамко подарували музичні номери. Адміністрація школи зазначає, що подібні заходи для учнів є стимулом на шляху до самореалізації та пізнання нового. Гордість батьків та радість вчителів – ось вони, кращі учні школи, які принесли рідному навчальному закладу славу та змогли досягти значних висот у освітньому процесі. двісті п'ятдесят учнів початкових та старших класів впродовж навчального року гідно представляли школу на міських, обласних та всеукраїнських олімпіадах, а також брали участь у роботі Малої академії наук та різноманітних конкурсах, фестивалях, змаганнях. Скорити граніт науки дітям допомагали сорок чотири вчителя, яких було визнано найкращими. Особливим дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий навчальний рік став завдяки учню одинадцятого класу Івану Михайлику. Хлопець вперше взяв участь у міжнародному конкурсі у Білорусі і виборов перемогу.
Зайняв там друге призове місце, яке прирівняли до першого і запросили його на конференцію у, в Америку. Але в зв'язку з тим, що він випускник і що це відбувається в той час, коли здається З Н О і йому вступати далі до вузу, він не може відвідати ту конференцію. Але для нашого закладу це дуже приємно, велика честь, що саме наш учень, якого підготував учитель біології до цього конкурсу, зайняв таку вис-, таке високе місце і запрошений навіть за кордон.
Учні з честю представляють навчальний заклад у різноманітних напрямках. Показуючи високий рівень знань, вони не лише виправдовують довіру і надію вчителів та батьків, а й розкривають у собі нові таланти. Ірина Ковальчук вчиться у сьомому класі, але вже неодноразово її визнавали однією із кращих учениць навчально-виховного комплексу. Здається, що зупинятись на досягнутому дівчина не збирається.
Брала участь у олімпіаді з математики, фізики, зайняла перше місце по олімпіаді з фізики у, у міському. Ем, брала, у, дуже люблю танцювати, співати, беру участь у агітбригаді «Екологічна варта», ем, е, участвую у, у театрі і танцюю. Ем, дуже хочу подякувати Валентині Григорівні, Олександрі Андронівні та Наталії Митрофанівні, які розкривають мій талант.
Учні схвалюють те, що школа дає їм не лише знання, а й сприяє духовному та естетичному вихованню.
В цьому році я писала науково-дослідницьку роботу з соціології. Ця робота допомогла мені у спілкуванні з людьми. Я навчилася працювати з певними комп'ютерними програмами.
Я в цьому році закінчую одинадцятий клас, і я хочу подякувати моїм е, наставникам, вчителям. Е, Це і Суфляк Валентина Миколаївна, і Руденко Наталія Митрофанівна, і Богдан Васильович Портяний, і Богданова Портяни, м, Портяна Марина Володимирівна та багато-багато інших вчителів, які от вплинули на моє е, становлення як особистості.
Усіх найрозумніших і найкмітливіших учнів було нагороджено грамотами та дипломами, а також спеціальними подарунками, нагрудними значками із написом «Найкращий учень дві тисячі одинадцять» вони примножують славу ен ве ка. Для кращих вчителів приготували подарунки, що знадобляться у професійній діяльності, планшети для лекцій. Батьки та педагогічний колектив школи, виховуючи дітей, примножують кількість талановитої і розумної молоді. Підтвердження цьому цифри. У минулому навчальному році було відзначено сто вісімдесят учнів, у поточному – двісті п'ятдесят.
Який сьогодні тут зібрався цвіт, це школи шостої і гордість, і натхнення. Наповнюється сонцем увесь світ, вам прославлять майбутнє й сьогодення. Такими словами, двадцять третього травня у актовій залі загальноосвітньої школи номер шість розпочалося традиційне свято. Є ким пишатися шкільній сім'ї, це наші учні і батьки, і вчителі.
Мені радісно вітати вас і починати свій виступ зі слів: «Шкільна родино, я тебе вітаю!» Шкільне свято, є ким пишатися шкільній сім'ї, це наші учні і батьки, і вчителі. У такому форматі проходить у актовій залі школи вп'яте. Тож вітаю вам, вас із відкриттям п'ятого ювілейного свята «Є ким пишатися шкільній сім'ї». Так сталося, що саме тут, у цій залі, проводиться таке свято вже вп'яте, я вже говорила. А раніше ми усіх наших переможців, призерів, олімпіад, конкурсів, змагань ми вітали усіх на шкільній лінійці. І тоді, коли у нас кількість переможців і призерів досягла більше двохсот, то, звичайно, на лінійці привітати таку кількість дітей, які упродовж року прославляли, перш за все, себе, своїх вчителів і рідну школу, уже виявилося неможливим.
Цьогоріч домінантами для нагородження стали чотириста представників учнівського, учительського і батьківського колективів. Впродовж навчального року двісті вісімдесят три учні шостої школи взяли участь у міжнародних і всеукраїнських конкурсах різних спрямувань.
двісті шістдесят з них стали переможцями і призерами всеукраїнських конкурсів «Патріот», «Лелека», «Грінвіч», «Колосок», «Кенгуру», «Левеня», «Бобер», «Соняшник» міжнародного фестивалю «Мистецьке сузір'я». Має загальноосвітня школа номер шість трьох призерів третього етапу всеукраїнських олімпіад з математики, фізики та креслення. Це десятикласниця Марія Білоус, два восьмикласника Андрій Білецький і Ольга Суліменко. Під час святкового заходу були нагороджені переможці і призери конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. двадцять сім учнів школи стали переможцями і призерами міських конкурсів в рамках молодіжного проєкту «Центр молодіжного партнерства». Директорка загальноосвітньої школи номер шість Віра Усатенко привітала учасників драматичного театру «Серпанок», які стали переможцями міського конкурсу драматичних театрів, і команду «Ретро-стиль», яка посіла друге місце у міському конкурсі команд ка ве ка. Напередодні свята учнівська рада провела опитування серед школярів загальноосвітньої школи номер шість, щоб виявити переможців народного рейтингу «Учитель очима дітей». Переможці загальношкільного конкурсу були відзначені грамотами. Не забули організатори святкового дійства привітати і тих педагогів, які брали участь у конкурсах «Учитель року дві тисячі одинадцять» та «Класний керівник року». За активну участь у навчально-виховному процесі і вагомий внесок у життєдіяльність моделі «Рідна школа. Криниця духовності» були нагороджені батьки школярів. Підсумки дві тисячі десятого — одинадцятого навчального року довели, що загальноосвітня школа номер шість – колектив творчих здібностей, який своєю працею, старанністю, творчим поривом рухається і плекає творчу і компетентну особистість. двадцять третього травня загальноосвітня школа номер один приймала представників освітянської галузі з області. Перша школа ділилася власними напрацюваннями із запровадження електронного щоденника в сучасному навчальному закладі. Про що ще йшла мова, ви дізнаєтесь з наступного матеріалу. Розробка концепції моделей ключових та професійних компетенцій класного керівника та заступника директора з виховної роботи, актуальність запровадження електронного щоденника в сучасному навчальному закладі. Під такою назвою двадцять третього травня в загальноосвітній школі номер один відбулося засідання обласної спеціальної дослідницької групи.
Сьогоднішній семінар дуже важливий тим, що він відкриває ті проблеми, які встають зараз перед педагогами нашої країни. Перш за все, це використання інноваційних технологій у виховній роботі, оскільки ми сьогодні Комсомольськ приймає виховників області, кращих заступників директорів з виховної роботи, педагогів-організаторів, методистів з виховної роботи районів Полтавщини.
Ми завдячуємо комсомольському відділу освіти про те, що вони можуть поділитися такими прекрасними досягненнями, досягненнями і в освіті, і в навчанні учнівської молоді. І те, що ми перебуваємо в цьому навчальному закладі, це говорить про те, що він один із найкращих.
Відкривала семінар начальниця міського відділу освіти Ірина Шошина.
Ми і сьогодні з вами говоримо про роботу наших класних керівників, а вона, ця робота виховна, продовжується на уроках. І, звичайно, вже сьогодні просто класному керівнику і просто вчителю без е, сьогоднішньої техніки, бо ми сьогодні будемо говорити за щоденник, електронний щоденник, без електроніки сьогодні просто неможливо. Тому е, постала така проблема, і ми згодилися на те, що ми проведемо в цьому навчальному році цей семінар, щоб не переносити його вже наступний рік, бо це є актуальна проблема сьогодні. Нам треба виходити на батьків якомога частіше їх бачити, але ви розумієте, що ми їх не можемо бачити, і тому, звичайно, електронний, електронна можливість використання щоденника у виховній роботі – це теж немало важно.
Першою на семінарі доповідала завідувачка методичного кабінету міськвідділу освіти Надія Дробецька. Вона презентувала гостям освітянську галузь Комсомольська. Про науково-теоретичні основи сучасної компетентнісно орієнтованої освіти на засіданні розповідала Людмила Пашко, виконуюча обов'язки завідувача кафедри методики змісту освіти Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти. Педагоги першої школи ділилися власним досвідом із запровадження електронного щоденника.
Електронний щоденник – це така соціальна мережа, але шкільна мережа, яка об'єднує вчителів, учнів і батьків, і через яку ми можемо вільно спілкуватися одне з одним. Ця е, мережа, яку ми представляємо, освітня мережа «Щоденник», вона допомагає нам зосередити загальні зусилля на навчанні і вихованні наших дітей. Через цю соціальну мережу ми повідомляємо про ті шкільні новини, які в нас відбуваються. Ми розказуємо про вимоги до зовнішнього вигляду, до навчальних досягнень наших дітей. Тобто ми пояснюємо величезну кількість інформації, розміщуючи її в цій соціальній мережі.
Наталя Тягай впевнена, що з електронним щоденником майбутнє. Не випадково ж їхній досвід вивчає міністерство. Визнають його зручність і батьки школярів, які за допомогою електронного щоденника більше дізнаються про свою дитину.
Досвід такої співпраці через щоденник ми вже презентували на всеукраїнському семінарі, і наша школа визнана в Полтавській області базовою. Дві школи в області є базовими, це третя школа з міста Полтави і наша Комсомольська ЗОШ номер один. Вони є базовими по запровадженню щоденника в області. А чому вони є базовими? Тому що така, такий досвід освітньої мережі «Щоденник» був підтриманий Міністерством освіти і науки України. І визнаний він дуже позитивним, цей щоденник, і тому його розробники стали такими, які запроваджують тепер електронний щоденник у всі навчальні заклади е, ну, України.
Зручність електронних щоденників відзначили усі учасники засідання, адже ця соціальна мережа зручна у користуванні, безпечна і корисна. Закінчилося засідання розробкою рекомендацій для подальшої роботи освітян.
Вже за два дні пролунає останній дзвоник, який сповістить про закінчення дві тисячі десятого — одинадцятого навчального року. Наступного дня у суботу школи міста відправлять у доросле життя своїх випускників, які в подальшому, сподіваємось, примножать славу рідного міста. На цьому наш випуск завершено. Дякую за увагу. Гарного настрою та вдалого літнього відпочинку. До зустрічі на телеканалі ГОК.